Нардепи звернулися до Одеської міськради щодо перейменування вулиць на честь загиблих українських воїнів. Парламентський комітет з питань місцевого самоврядування планує дізнатися, чи перешкоджають в Одесі увічненню пам'яті загиблих захисників. Адже з шести запропонованих назв історико-топонімічна комісія остаточно затвердила лише одну. А як ви вважаєте, чи мають вулиці Одеси бути названі на честь загиблих військових? Та кого саме?
На своїх героїв, а не російських. Хватить нам уже Росії. Вище криші вже наїлися. Треба перейменовувати. Треба від цього відказуватися російського і переходити тільки на своє.
С одной стороны, это, грубо говоря, дань уважения, но с другой стороны, это, я считаю, что это неудобство для города, для его жителей. А так, не знаю, я на это никак не влияю.
Моя думка така, що це потрібно робити, щоб люди пам'ятали. Але такі історичні назви вулиць, які з початку існування міста, мені здається, що треба залишити, а вулиці типу Зелена, там, <laughs> Рожева, ці можна.
Я думаю, еще рано переименовывать. Пусть будет так, как было в Одессе. И так уже поменяли столько улиц, что даже <laughs> вот у одесситов душа болит. То, что помнит, как было.
Ну, я не знаю, у нас дуже багато героїв, і я думаю, що це потрібно. Країна должна е, знати своїх героїв.